Всім доброго вечора, друзі. Трішки прибрався біля голубів. Переселив молоді вже ще більше. Сьогодні довакцинував. Ну, прибрали трошки. Посипаю ось таким препаратиком. Усіх там питав. От пухопереєда, всяку, блін, обробки, йодова шашка. Ну, йодовою шашкою я работаю, проробляю, але раз у рік. Вона забива гарно все, всі, всі бактерії, все. А от по пухопероєду звернув увагу, що дуже багато. Воші якісь там голубині, не знаю, пухопероєд, навіть не пухопероєд, та, ну, такі якісь насікомі. Е, от питав, був на виставці в Умані. Не знімав, бо декому там махаю, ціни не питаю. То мені чесно, я не їду туди познімати, я їду туди поспілкуватися з друзями, походити, позаглядати, подивитися, получити від цього, як кажуть, кайф. Отак. Тому не знімав. Не знімав виставку. Виставка була, можна сказати, ніяка. Половину виставки тільки було людей, обично стать нема де. Але як було, так і було. Походили, подивилися. Хто що хотів, той купив, хто що хотів, той продав. Отак. І питаю я в людей, питав по цьому, по поводу цих пташиних паразитів. Ну от посовітували, я раніше його брав. Посовітували йодоклін. Дезінфекція, і кажуть, раз у дві неділі посипаю. Ще його раніше брав, він і хорошо підсушує е, поверхню. Тобто, як восени там десь сиростю голубів хорошо вбирав. Ну, попробуємо і цього. Пробував я його вже унизу, в мене там попугаї, перепела, курі. В принципі, мені ефект понравився. Три дня назад там чи два я це зробив. Ну, красота, не бачу я вже такого. То заходиш, таке чувство, що вони по тобі лазять, пухопероєди. Ну, якось так. По молодняку там писав один уже, коли гони будуть. Та гони практично були. Буде й далі, я докидаю ще молоднячок. Буде, гони будуть і далі, будуть і зимою я ганяв доволі непогано. Просто бува нема настрою, от усе його це знімати і немає времени, бо не знаю, зараз робиться таке в нас в країні. Не дуже, чесно, хочеться знімати. Є якась секундочка, якесь натхнення. От один оцяк убрав, думаю, посижу, познімаю, поки не курю вже, але передихаю, сижу. Думаю, познімаю, да і вам розказую. Були польоти цей рік, були, ділився з товаришами, дзвонив, там спілкувалися. Були навіть один голуб, який я тут оставив його на корм яструбу, воно щокатий. Він зиму пережив. І тут аж ще, по-моєму, їх шість. Коротше, їх сім осталося, було їх десяток, які зимували, які літали. Ну, той голуб показав шість з половиною часов. Це таке, хто хоче вірте, хто хоче не вірте, я кажу по факту те, що є. От їх випускаєш, вони дві минути і вони в точках, їх нема. Е, перша ви- випала голубочка два сорок, тоді три з чимось, тоді ще там чотири з чимось. Коротше, він сів останній, а то шість сорок вроді там було даже, даже по времени, я офігел сам. Е, бувало таке, що вони тут і п'ять молодих після обід, що шугонуло, там яструба вже в мене, слава Богу, нема, не знаю, попропадав щось, немає його, може клімат не той, не знаю. Е, бувало таке, що щось шугоне, або горлиця пролетить, або ще що після обіду. І ці голуби остаються в ніч. Ну, не знаю, плем'я я одних беру, там голубенята є, там навіть і зараз є. Ось пьорка біля кормушечки такий ходить, це по них теж. Я їх кольцую віддільними кольцями, в плем'я я їх не вкидаю, вони в мене чисто на гон. Вони, мені время, чесно, одинакове на те время. Мені нравиться стиль польоту. От, щоб вони були медленні, малокружні, з хорошими потяжками, хороші виходи в стовп, хороша ігра. Ну, блін, хай він летить півчаса, час, два, ну я кайфану від цього, хай сорок минут він політа, і мені цього достаточно. Е, тобто якось отако. Якось отако. Привіз ще молоднячка мрамора. Спасибо, брат Каро, за подгон. Я йому теж одвіз біленьких там молоднячка. Поганяє, скаже, понравляться, не понравляться. Тут таке, на вкус и цвет, як кажуть, друзей нет. Появились у мене вже, як бачите, і пьорі є, шейки появились, це пьорі, ті, що привозні яйця з Азербайджану, я казав, другий отсек у мене, вони прокидають. І шейок прокидають красних. Ось, ось по них теж. Отакі, типу, мраморно шеї. Ну такі вони широкі, ну вони ще залиняні, ще особо знімати, щось особо я в них нічого не побачив. Е, брав Каро, казав, що деякі забивні, деякі непогані. Ну, ніхто ще їх толком не розпробував. Тобто будемо пробувати, будемо дивитися і все показувати вам. Да, по мрамору теж приучаю. Е, привіз буквально ось пару днів назад з виставки, провакцинував. Сьогодні такі там деякі невеселі сидять після вакцини, може. Пропоюю, зараз йде пропойка повним ходом. Е, сьогодні всіх проколов і свою остальну молодь теж проколов. Е, якось так, докупив ще полімуна п'ятдесят доз. Сьогодні все, все зробив. Ну, птичка, бачите, птичка живенька, птичка нормальна. Е, Не фата на все часу, не фата часу на цю зйомку, якби я жив тим ютубом, якісь у мене там заробітки були. Ні, це так, знімаю чисто для душі. Може комусь інтересно, кому не інтересно, не заставляю дивитися.
Ну, це так, дуже багато роботи, бо особо й нема настрою. Не завжди хочеться ця зйомка знімати. А по польотах польоти будуть. Просто я знімаю на телефон. Я ж кажу, не живу я цим ютубом, нема в мене камер там ніяких дорогих. Е, Знімаю на телефон, не завжди достає. А я їх у льоток тільки відкрив, виходжу, вони дві минути, вони вже покрилися. Молодняк, да, зараз особо нема що знімати, деякі залиняні на середній висоті, особо ще щось по времени. А ті в мене, то вони в мене зиму літали, вони. Їх було десять, три за зиму з'їли яструба, і, і на цьому, там один даже на відео самка останнього забрала. На цьому яструба пропала. Я ж кажу, може клімат помінявся, десь ушли, <laughs> немає їх. Оце так, оце так. Виводний сезон йде повним ходом. Е, Птінці йдуть нормально, поки нічого не продаю. Кому надо, тому вже подарив. На продажу нема нічого. Так що, що якось так. Можливо, щось пізніше буде. То що корма, препарати і все остальне не дешеве. Так що я не вважаю в чомусь поганим, там є, скажуть, якщо продав барига. Ні. Я думаю, що даже варто ділитися, продавати, щоб хоча б вони чуть-чуть покривали. Я не кажу, що це якийсь там бізнес на ньому можна зробити. Ну чуть-чуть хоча б, щоб голуби покривали те, що вони з'їдають, і те, що ці всякі медикаменти, препарати, кольця, якщо все посчитати, то скільки я в год беру зерна, скільки беру колець. Ну, це не тільки на голубів, в мене багато всякої птиці різної, то це понятно. Це якби не бізнес, це, це я думаю, що хобі. Так само по курях, по попугаях. Чисто там з продажі купляєш зерно, а про якийсь заробіток я не думаю, що там є якісь прибутки. Це заробіток, якщо купити десь його е, по сто гривень чи по двісті і продати по тисячі, може й да, не держати його, не вирощувати. А так як я вирощую, всією сім'єю ми працюємо, інкубатори, все по птиці, то я думаю, заробітка в нас чисто, чисто може воно покриває те, що вони в нас живуть, і ми любуємося. Так само і по голубах, мужики. Може, хтось і робить на цьому бізнес, я не знаю, як, як можна це зробити. Держиш двадцять штук, однак, корм, уход, блін, однак. Держиш, я не знаю, скільки в мене сотня, може є зараз, може й нема, може й більше. Однак все, от один вольєр вичистив, уже, уже важко, блін. Не такий старий, але, блін, наче <laughs> сорок год, а полазь вниз, по, по носи, по, блін. Коротше, нелегка ця справа. І не понімаю людей, яких там, блін, тоді на виставки продаються голубів там по п'ятдесят, по сто гривень, блін, я не знаю, це... Ну, це я не знаю, не чинять люди свій труд, мабуть. Як на мене, хай краще воно літає там і собі його з'їсть яструб, якщо віддавати за такі деньги. Або лучше комусь уже подарити з друзей. Не так обідно буде, коли хтось купляє за п'ятдесят-сто гривень і кайфує.
Оце якось так. Вроді розказав усе по виставці, по всьому. Погоди в нас нема. На другий день дощ, вітер. Я навіть їх і не відкриваю. Зараз там в льоток вони виходять, днів два вони вже точно закриті. То, що попривозив цю молодь, багато молоді накидав своєї. Е, хай поки посидять, поки повиходять у вольєр. Поганять я завжди вспію, тим більш птиця провірена в мене вся. Ну, оце по цих пюрках розібратися і поганять мрамор подивитися. Я бачу, як вони летять. Я їздив спеціально, не пожалів ні время, ні топлива. Поїхали до Каро, а це на секундочку од нас, я не знаю, кілометрів триста з чимось, наверное. Поїхали, подивилися, базара нема. Людина показала, погнала. В принципі, я знаю, що це за голуби і що од них ожидати. Ну, подивимося, подивимося, як вони полетять у нас. Молоді отпьорки. Даже по моїх, по білих. А ні, це не, це, це не по моїх, а десь по моїх, по білих. Ось отакий, типа, сизохвостий, ну, і сизим шия побита і груди. То Ігорка, по Ігорка камазіста Житнігорського голубеня, я в нього брав голуба пьорку, голубка шейка по привозних. Отакий вийшов. Одна пьорка дали, один воно такий сизорябий. Ігорьок, якщо дивишся, воно те голубеня ще не ганяв. Не ганяв, вийшло таке воно якесь. Типа якийсь щільок побитий, воно воно вилетіло на другу полочку. Отакий вийшов птінець. А так отакі шеєчки красні появилися по цих пьорах. Мрамор оце я привіз. Щось у мене там трошки вийшло по мрамору. Я викидав. Тоже приучаю, ще його не ганяв. Не ганяв, узяв ще одну голубочку. Кару мені вивіз, то що в мене одна голубочка щось не несеться, не знаю, то лі молода, то лі. Поки поміняю, я її викинув в гонну голубятню. Ну, це так, отакий мрамор, бачите, широкий, хороший. Це моє виводне. Птиця, бачите, проколов, пропоїв, птиця весела, птиця не больна. Але важко, важко. Повичищать, проколоть, по, блін, коли день работаєш, там даже, даже работаю сам на себе, работаю дома, але бо в роз'їздах важко. От один отсек вичистив, блін, наче тут двадцять минут вичищать не так багато. А вже й важкувато. Але що зробиш, це хобі з дитинства. І я думаю, хто, хто з дитинства таким заболів, то то вже на все життя. От така птичка.
Отакі голуби. Коротше, що, буду продовжувати далі уборочку. Молоднячок, в принципі, який був на крилі, перекидав сюди весь. Около п'ятдесяти штук тут. Може більше, може менше, точно не скажу. Плюс ще десяток мрамора привіз. Я думаю, поганять буде, що. Ну, вообще, вообще хочу побільше. Побільше, щоб піднімати хорошу стаю. М, Тоже голубочка злетіла. Ось молоденька, це по пьорках. Оцих ще яйця привозили. Така інтересна, наче широкохвостенька. Виходила вона на двір уже, але ще я її не ганяв. Ну, всьому своє время, ще успіємо. Ганяв я і літом, і цей год зимою, цілу зиму ганяв я то. Я думаю, проблем з цим не буде. Що все вам покажу, кому інтересно, і всі все побачать. Ось такі голубенятка. І голубенятка. Вже треба насісти міняти, вже не можна очистити послід од них. Пластикові там в мене є хороші, зняв, помив. А ці, блін, чистиш, чистиш, розламав. Ось такі голубенятка. Кормлю гонну голубятню особо тут проволоть отаке. Є там і голубенята, я ж кажу, вони тут деякі, ті шість штук, вони самі там паруються, я віддільними кольцями їх кольцую. І що інтересно, там над якоюсь парою, наприклад, труситься, блін, щоб взяти одне голубенят. Тут погнав, півдня вони літають на дворі, блін, ті голубенята, ніхто на них не сидить, або ті яйця і виводяться, голубенята живі, нормальні, здорові, все. То есть, то есть як у дикарів, блін, на чердаку плодяться лучше, як коли за ними дивишся. Посвистів тут вже <laughs> їсти хотять. Посвистів уже, блін, на свист моментально. А так, по птиці. Побачимо, цей год поганяємо, я ж кажу. Мої провірені, мої мене в цьому влаштовують. А всю решту поганяємо, подивимося. В тому же інтерес, що взяти щось друге, попробувати, поганяти. Все життя йде в пошуку хорошого голубятника. В целях знайти щось краще.